У листопаді відзначається день боротьби з хронічним обструктивним захворюванням легень. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров`я, двісті десять мільйонів людей в усьому світі хворіють на хронічне обструктивне захворювання легень у помірній та тяжкій формі. Три мільйони щорічно помирають від цієї недуги. Мова йде про хворобу легень, для якої характерним є хронічне порушення повітряного потоку в легенях, яке заважає нормальному диханню і повному видиху. Такі терміни, як хронічний бронхіт та емфізема, на сьогодні вже майже не використовуються. Вони включені в діагноз хронічна обструктивна хвороба легень. Тож це вже не просто кашель курця, а загрозлива для життя хвороба. Подробиці у наступному сюжеті.
Головною причиною хронічної обструктивної хвороби є тютюнопаління, у тому рахунку пасивне. Інші фактори – забруднення атмосферного повітря та повітря приміщень у результаті приготування їжі та опалення, запиленість та хімічне забруднення на робочих місцях, часті інфекції дихальних шляхів у дитинстві.
Курив.
Кинули курити?
А.
А чому?
А тоді вони зараз папіроси не годяться нікуди.
Ви турбуєтеся про своє здоров'я?
А, ну як?
Так. А скільки років ви курили?
А я курив років п'ятдесят. Папіроси негодні. Випускають, вони, я знаю, що вони там ставлять. Так що вони не мають ніякого ні смаку, нічого.
Багато курите?
Ні.
А для чого курите?
По привичці.
Ага. Ну, але куріння впливає на здоров'я.
На мене вже нічого не повпливає.
З дитинства не куру.
Ви турбуєтеся про своє здоров'я?
Курив. Не знаю, про що ще турбую, але курити не куру. Горілки не п'ю, лише на праздники.
А як здоров'я ваше?
Може бути, на око не ваше, але може бути здоров'я.
Основними симптомами хвороби є задишка, недостатність повітря, надлишкове виділення мокроти і хронічний кашель.
Поражаються в основному бронхи. Виникає обструкція. При дії цих причин виникає обструкція. Тобто забивання бронхів прохідності повітря через бронхи. І людина першою причиною, що приводить до ХОЗЛу, це є задишка. Хворий починає задихатися. Друге, кашель, який виділяється, хворі, які в основному кашляють по два-три місяці на протязі двох років, вони можуть вже вважати, що в них є хронічне і курять, то в них вже хронічне обструктивне захворювання легень. І воно поражає не тільки самі легені, бронхи, але і саму легеневу тканину. Людина зменшується поступлення повітря у легені через бронхи. Слизова набрякає і, і виділяє багато мокротиння. І ці, ця мокротиння забиває сам просвіт по бронхах. І того виникає задишка.
Хвороба є невиліковною, з її розвитком утруднюється щоденна фізична активність. Ефективним заходом профілактики є утримання від куріння тютюну, в тому числі пасивного.
Дотримуватися е, режиму О, має бути відпочинок і фізична праця, відпочинок і фізична праця.